Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину місяця жовтня. Сьогодні нас чекає третя частина цього місяця. Ну що, поїхали? Середа. В нас на ОБЖ нова тема про це. На домашні адреси учнів розіслали бланки дозволів, і якщо на них не буде підпису батьків, то їхніх дітей до кінця семестру не пускатимуть на заняття. Мені дуже не подобається ця петрушка з дозволами. Мама дозволяє мені дивитися кіно лише з рейтингом G, тож я знаю, що вона ні за що не пустить мене на ті заняття. Щоб розібратися з цією проблемою, я надрукував фальшивий документ і наклеїв його на справжній дозвіл. На щастя, мама не дуже приглядалася до того папірця, і я отримав потрібний підпис. Оце вже хороше рішення. Я справді рада, що в нас буде тема про це, тому що в мене зібралась маса запитань, а надійного способу знайти відповіді я не маю. Практично все, що я знаю в цій галузі, розповів Альберт Сенді, а я починаю замислюватись, чи не водив він мене за носа. Скажімо, минулого тижня він сказав за обідом, що дівчина фізично не може пукнути. Но я знаю, що це не так, бо пам'ятаю, як мама підняла тітку Дороті у переддень Різдва. Сьогодні був перший день теми про це. І звісно ж, медсестра Пауелл відправила дітей, батьки яких не підписали дозвіл, до бібліотеки побути того дня особливими помічниками. Решта учнів були доволі збуджені. Ми не могли дочекатися, коли почуємо всі ці пікантні подробиці, які мала розповісти нам медсестра Пауелл. Але все пішло геть не так, як я очікував. Медсестра Пауелл вивісила кілька схем, почала говорити про зиготи, хромосоми та цілу купу іншої наукової фігні. Я чекав, що вона скаже нам, що все це великий розіграш, тоді перейде власне до теми заняття, але цього так і не сталося. Тож, гадаю, школа просто намагається відбити у нас будь-який інтерес. Але якщо школа дійсно намагається це зробити, то в неї виходить непогано. За обідом ми спробували розповісти дітям, яким не підписали дозвіл, про наші нові заняття про це, але в нас нічого не вийшло.
Субота. Тепер, коли мама знову навчається, тато возить нас, дітей, на прийом до стоматолога. Більшість дітей не любить відвідувати стоматолога, але з нетерпінням цього чекаю. Я ходжу до однієї й тієї ж стоматології з 2 років, вона мене абсолютно влаштовує. Та понад усе мені подобається перевіряти зуби, тому що я по вуха закоханий у тамтешню лікарку Рейчел. Рейчел завжди читає мені лекції про чищення зубів, користування зубною ниткою та все таке, але вона така мила, що сприймати її всерйоз важко. Твої ясна дуже в поганому стані, віднині тобі доведеться щодня користуватися зубною ниткою. Мама теж постійно докучає мені через зубну нитку. Вона каже, що коли я не буду краще піклуватися про себе, в мене ще до універу з'являться штучні зуби. Я думав про це і вирішив, що, можливо, фальшиві зуби – це не так уж і погано. Якби я мав штучні зуби, про мої зуби міг би піклуватися хтось інший, а я міг би проводити цей час за тим, що мені насправді по душі. Щоправда, з лікаркою я можу бачитися лише раз на 6 місяців під час чищення зубів, тож мушу брати від кожних відвідин якнайбільше. На останньому моєму прийомі я дивився Рейчел у вічі весь час, доки вона чистила мені зуби, щоб вона бачила мій відвертий інтерес до неї. Я навіть купив собі одеколон, щоб справити на неї шикарне враження і побризкатись ним сьогодні вранці. Коли тато сказав мені сідати в машину, я був готовий, але тато проїхав просто повз мою стоматологію і виїхав на шосе. Я сказав йому, що він пропустив поворот і що стоматолога клініка «Ніжні обійми» в іншому напрямку. Але тато сказав, що я надто дорослий, щоб і далі ходити до дитячого стоматолога, тож він переводить мене до нового лікаря, доктора Кагана. Коли він вимовив це ім'я, в мене по спині пройшов холодок. Я бачив білборди доктора Кагана на шосе, і в мене склалось враження, ніби в нього геть інший підхід, ніж у ніжних обіймів. Я спробував вмовити тата, щоб він передумав, але тато сказав, що вже оформив усі документи. Тоді я подумав про втечу, але він, напевно, знав, що в мене на думці, тому що замкнув двері машини. Кабінет доктора Кагана був навіть страшнішим, ніж я собі уявляв. Там не було жодних розмальовок, іграшок або таких речей, як і у приймальні ніжних обіймів. Доктор Каган чекав на мене у своєму кабінеті, і усі його гострі металеві інструменти та свердла були розкладені на видноті так, щоб я їх побачив, коли увійду.
Тож я здогадався, що цей чолов'яга не жартує. Коли я сів у крісло, доктор Каган почав розпитувати мене про те, що я зазвичай їм і п'ю. Він ледве не сказився, коли сказав йому, що п'ю газовані напої, а тоді пішов у підсобку і виніс банку з брунатною рідиною, в якій плавав гнилий зуб. Він сказав мені, що саме це стається зі справжнім зубом, якщо його залишити у баночці з газованим напоєм на добу. Я сказав доктору Кагану, що постараюсь ніколи не лишати свої зуби у баночці з газованкою на ніч. Здається, він подумав, ніби це сарказм, але я просто намагався показати йому, що уважно слухаю. Тоді він почистив мені зуби. Я запанікував, тому що єдина людина, яку не слід доводити до сказу, це та, що колупається в тебе в роті металевими інструментами. Потому доктор Каган заходився робити рентген. Він вставив мені між зубами шматочок пластику і звелів закусити його, зробив рентгенівський знімок, тоді приготував іще один шматочок пластику. За 2-3 знімки я почав розуміти, що треба робити, і коли доктор Каган знімкував мої корінні зуби, я закусив пластик ще до того, як він мені наказав. Принаймні я думав, що це пластик, а як виявилось, насправді це був палець доктора Кагана. І до цього я вважав його невіженим, але тепер зрозумів, що то були дрібниці. Доктор Каган наказав мені вийти до приймальні, поки він попрацює над моїм діагнозом. Можна було не сумніватися, зараз він скаже, що мені потрібно видалити нерв у зубі чи щось таке, щоб можна було зі мною поквитатись. Але насправді доктор Каган утнув дещо гірше. Він сказав тату, що мені потрібно вжити серйозних заходів для коригування прикусу, і дав йому цю брошуру. Доктор Каган заявив, що мені потрібно буде носити пращу постійно, особливо вдень, перебуваючи у школі. Отже, він намагається зіпсувати мені соціальне життя. Ну от і все. Ми прочитали третю частину місяця жовтня. В наступній серії нас чекає четверта частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!